Друзі, вітаю всіх, добрий ранок. Сьогодні енергоблокнот «Поради від ельфів». Нагадаю, це моя авторська робота. Тут вкладені мої праці, мої експерименти з 2017 року. Картини, енергокартини, які вкладені в цьому блокноті, вони їхній вплив, їхню дію підтверджено за допомогою камери ГРВІ, ось з якою я працюю. Камера ГРВІ, я працюю з нею з 2017 року, тому кожна картина з блокноту, вона перевірена. Текст в блокноті прописаний згідно моїх експериментів, згідно результатів цих експериментів впливу на чакри, енергополе, на стрес. Більше 150 енергій прописано в цьому блокноті. Цей блокнот складається з 65 сторінок та 31 енергії, які вкладені, запечатані в мої енергокартини. Тому, друзі, сьогодні побачимо, що ельфи порадять. Так, принцип блокноту. Ложите руцю на блокнот, енергії сканують ваше енергополе і автоматом уже вони визначають, якої енергії вам не вистачає. Я відкриваю зараз енергоблокнот. І, друзі, що мені показує? Мені показує, що мені не вистачає, мені потрібен релакс. Друзі, це дуже круто. Мені потрібен релакс, і ельфи мені пишуть, що якщо я сьогодні обрала їх, то мені потрібна допомога, щоб зняти напругу, тому що у мене зараз є дефіцит взаємодії з природою. І далі прописуються ті енергії, які потрібно збалансувати. Тобто ця картина буде у мене стояти на протязі дня на видному місці. Я її поставлю. У мене там стоять кармічні вузли, вона в мене буде стояти так на видному місці. І будемо збалансовувати наші енергії. А це картина дня від атаки темних сил. Друзі, так я в це вірю, дуже вірю, тому сьогодні я знаю, 100% я знаю, коли випадає мені ця картина, щось буде відбуватися. Якийсь вплив буде з боку темноти, щось в темноті буде не подобатись. Тому сьогодні картина дня буде стояти на столі. Блокнот також з ельфами буде стояти на столі. А я буду працювати. Сьогодні знову у мене буде дівчинка з вадою слуху, з уродженою туговухістю, того чекаю на сеанс з нею. І далі вам покажу, які будуть результати.